Привіт, це Володимирівна. Сьогодні шосте грудня. А я хочу вам показати ціни на різні смаколики на привокзальному ринку. Такий чемпіончик і флориночка по тридцять п'ять гривень, огурочка по п'ятдесят, хурмичка по сто гривень, шарунчик сто, цвітна капусточка тридцять, мандаринчик вісімдесят. Друзі, свіже молочко, тільки привокзальний ринок, саме свіже, що є в Кропивницькому, по тридцять п'ять гривень. Сироватка по тридцять, ось така ноябрьська грушка по сімдесят, цибулька двадцять п'ять. Дівчатка, хто любить гарбузики, тут по двадцять п'ять гривень, дивіться, які красунчики лежать і вас чекають. Ось така салатна капусточка по сорок п'ять, молдовочка сімдесят, грушка по сімдесят гривень, а яблучка по тридцять п'ять. Все, друзі, завітайте на привокзальний ринок. Все, до зустрічі!